Да, завдяки нашій підтримці, завдяки моральній і духовній стійкості ми тримаємося, боремося і надаємо підтримку нашим хоробрим і відважним героям, які боронять нашу землю. Ну, в даний момент наші умільці, е, хлопці в тилу зробили на три де принтері такі штуки. Е, Це рамки, які використовуються нашими хлопцями. Е, ну, тут закрито воно оргсклом, надруковано на три де принтери, тут є такі магнітики, цепляється воно на машину, ставляться міні-старліни, які будуть захищати ці рамочки, тут такі проводочка тоді виводяться і в машину. І ці, е, кажуть, такі е, штучки захищають наші старліни від дощу, дронів, непогодних умов, е, всяких не, ну, речей, які можуть пошкодити ці старлінги, і дають можливості працювати хлопцям на передовій, на машинах. Це вони, кажуть, використовують. Такі на три де є ще штучки, теж друкуються на дрончики, ми цепляємо. Це ми все робимо знову, знову і знову і знову. Те, що ми можемо, намагаємося, мобілізуємося. І крім цього, ми теж ще завдяки нашим теж підтримки донатам, нашим патріотам-українцям, ми закупили ще такі ці планшетики, планшет і павербанки. Тобто завдяки нашим друзям, патріотам, і ми продовжуємо це робити. Ну і сіточки плетемо, те ж саме, що ми можемо передавати, і продовжуємо це робити. Робимо, тримаємо, перемагаємо. Хлопці з нами, ми з Україною, і ми завжди в строю, ми переможемо. Слава Україні! Слава героям!